Тоді е, е, хто ще Пересоляк, ви хотіли слово, так?
Хотів слово взяти, шановні присутні, гості. Громадська рада протягом двадцять шостого - двадцять сьомого травня проаналізувала проекти рішень, які йдуть на сесію, і підготувала свій негативний висновок до ряду проектів рішень, які з незрозумілих причин пройшли на сесію і не отримали зауважень земельної комісії.
Будь ласка.
Зокрема, проект рішень дванадцять дев'яносто сім, це один чотири, один п'ять, один дев'ять, один сорок, один сорок два, недоліки до заяв не додано документ, який підтверджує розташування на земельній ділянці об'єкта нерухомого майна будівель споруд, що перебувають у власності заявника. У заявника відсутнє право на отримання оренди без проведення земельних торгів, як це передбачено частиною другою статті сто двадцять четвертої Земельного кодексу. Окрім того, проект один тридцять вісім. Недоліки. Неузгоджене цільове використання будівлі з цільовим використанням земельної ділянки. Це порушення частини першої статті дев'яносто шостої Земельного кодексу, так, також відсутня картографія. Проект один сорок три. Недоліки: межі земельної ділянки не узгоджені з сусідніми землекористувачами. По цьому проекту рішення дванадцять, дванадцять дев'яносто сім також зауваження до два тридцять дев'ять, два п'ятдесят сім, це О С Б Б і Ж Б К. І по доповненням до проекту дванадцять дев'яносто сім один сорок сім, які недоліки. До заяв не додано документ, який підтверджує розташування на земельній ділянці об'єкту нерухомого майна, аналогічна ситуація. один сорок дев'ять проект рішення, недоліки, неузгодження цільового використання будівлі з цільовим використанням земельної ділянки. один п'ятдесят чотири недоліки, право власності на об'єкт нерухомого майна не зареєстровано в встановленому законом порядку. Тобто в даному випадку в більшості заявники мають йти або на земельні торги, або усувати недоліки поданих заяв. Це по цьому проекту рішення. Прошу відправити їх на доопрацювання.
Зрозуміло. Депутати почули, до уваги взяли. Тоді е, ставимо у цілому так, на голосування із доповненнями та зауваженнями юридичного відділу. Так? Е, так, більше не було. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. За тридцять сім. Рішення прийнято. Так.